Виконуємо номер сто сімдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Помнож на три чисельник і знаменник кожного дробу. Завдання перше – одна п'ята, завдання друге – дві сьомих. Та запиши відповідні рівності. Приступаємо до виконання. одна п'ята, чисельник на три, знаменник на три. один множимо на три буде три, п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Маємо одна п'ята дорівнює трьом п'ятнадцятим. Тепер дріб дві сьомих. два множимо на три і сім множимо на три. два помножити на три буде шість, три множимо на сім – двадцять один. Отримали дві сьомих дорівнює шість двадцять перших. Ми помножили на три чисельник і знаменник кожного дробу. Завдання перше – одна п'ята, завдання друге – дві сьомих та записали відповідні рівності. Номер сто сімдесят вісім виконано.